Мої щирі вітання на каналі ай сі ті ві два. Якщо сьогодні йде сніг, літо буде дощовим. Якщо снігопад тривалий, літо буде похмурим і холодним. А поки що на заході України здебільшого хмарний день. Опадів не очікується. Лише в Ужгороді перша половина дня порадує ясним небом, а після обіду хмари поступово заполонять і його. Температура коливатиметься в межах вісім-десять градусів з мінусом в день, вночі значно морозніше – вісімнадцять-двадцять градусів морозу. На півночі України переважно хмарно. Лише в Житомирській області ранкова похмурість поступово розсіється, відкривши на короткий проміжок небо. Загалом без опадів. Температура п'ять-сім градусів морозу в день і десять-дванадцять градусів з мінусом вночі. На сході України погода похмура, холоднувата, і вечір може принести перші крихітні сніжинки. Опадів більше часу не очікується, лише увечері можливий дрібний сніг у Донецьку і Луганську. Стовпчики термометрів покажуть п'ять-сім градусів морозу в день, а вночі буде вісім-десять градусів з мінусом. На півдні сьогодні хмаровиння, однак часом від часу з'являтиметься сонце. Дрібний сніг можливий удень і у Запоріжжі, а в інших областях без опадів. Температура в цьому регіоні трохи ослабиться. три-п'ять градусів морозу в день і дев'ять-одинадцять з мінусом вночі. У центрі країни переважно хмарно. Дрібний сніг може припорошити лише Дніпро на початку дня. Втім, згодом опади припиняться. У Вінниці, Полтаві, Кропивницькому, у Черкасах небо залишатиметься похмурим, але без опадів. На градусниках п'ять-сім градусів морозу в день і вночі буде десять-дванадцять градусів з мінусом. Густі кудлаті хмари огорне небо над Києвом. Але є гарні новини. Снігу і заметілі тут не очікуйте. Температура коливатиметься в межах п'ять-сім градусів морозу в день, а вночі буде десять-дванадцять градусів нижче нуля. На цьому прогноз погоди завершуємо. Бажаємо, щоб ваш день був комфортним і сонячним, незалежно від хмар. І нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!